Привіт! Привіт, любі дорогі діви! Це підказки ангелів на серпень 2024 року. І так, попросимо ангелів дати підказки вам і відповіді на ваші запитання в трьох сферах вашого життя. Це кохання, фінанси і робота. Задамо запитання і для тих людей, хто в пошуку кохання, які шанси зустріти свою половинку в серпні місяці. Також для людей, які в пошуку роботи, задамо запитання, які шанси знайти роботу в серпні. Запитаємося в стосунках, яка зараз панує енергія у вашій парі, який моральний стан вашого партнера, вашої пари, чого вам очікувати, чого вам остерігатися, також в роботі, чого очікувати, чого остерігатися, які панують настрої у вашому колективі. І по фінансах, чого чекати, в чому пощастить, чого остерігатися. Ангели дають підказки любими методами. Через мої карти дають підказки. Ви можете задавати моїм картам запитання, і вони вам дадуть відповіді. Кожен думайте про своє, думайте про свою ситуацію, задавайте запитання, і ви обов'язково отримаєте відповідь. І так, перша сфера життя – кохання. Розглянемо, запитаємо ангелів, щоб дали підказки про кохання. Хто в стосунках, задаємо питання, яка зараз така, яка енергія панує у вашій парі, чого вам очікувати? І так, ой, дорогенькі, хотіла вас попросити, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, мені дуже буде приємно, а вам це нічого не коштує. І також можете підписатися на мій інстаграм, там більше живого спілкування зі мною. Ви можете задавати напряму свої питання, отримувати відповіді. Посилання на мій інстаграм є внизу під цим відео. І я вас запрошую до нашої світлої спільноти. Приєднуйтесь, дорогенькі. І так, стосунки. Яка зараз енергія панує в вашій парі? Енергія фортуни. Вам щастить. Вам щастить. Можливо, ви поїдете разом у відпустку, кудись за місто, десь відпочити. Колесо фортуни закрутилося, якась радість іде, чи то день народження, якась хороша така атмосфера буде панувати зараз у вас. Атмосфера весілля, можливо, ваша пара піде на весілля, запросять на день народження. Вам дуже буде радісно і весело. Чудова, чудова енергетика зараз у вашій парі. Ви задоволені зараз ситуацією. Все добре. Чого вам остерігатися? Остерігатися вам, можливо, і нема чого. У вас багато ідей. У вас тут навіть якась перемога, ваша пара як зіркова. Вами Вам аплодують, ви самі задоволені, щасливі, даруєте це щастя іншим людям, і вам як аплодують, дивляться на вас, як на пару, з якої можна брати приклад. Це дуже хороша енергетика, коли вас ви як переможці такі, ви з партнером двоє дивитеся в один бік, а вам хочеться тиші, спокою. Попри ці всі свята, попри те, що вас всюди запрошують, ви всюди ходите, вам хочеться побути наодинці. Вам дуже... От що іде, підказки ідуть, ангели говорять, що ваша пара хоче, попри те, що ви настільки такі всюди вас люблять, всюди вас хочуть, ви не встигаєте насолодитися один одним, ви не встигаєте побути удвох, тому що тільки ви збираєтеся побути удвох, вас зразу кличуть, вашої енергії потребують ваші друзі, ваші близькі. Завжди вам треба кудись іти, кудись бігти, або хтось до вас приходить. І в якийсь період часу, деколи <laughs> вам уже забагато того, і ви хочете побути удвох наодинці. Але ви дуже популярна пара. <laughs> Вас люблять, ви не маєте часу побути наодинці. Так, хочеться спокою, хочеться домашнього уюту і просто побути разом. Чудова енергетика у вашій парі, прекрасна. <laughs> Насолоджуйтеся, знаходьте час побути удвох, побути наодинці, насолодитися один одним. А зараз запитаємо у карт, хай дадуть нам відповідь для людей, які у пошуку пари, у пошуку своєї половинки, які шанси в серпні зустріти. Шанси є, шанси вибор, тут вибір. Тут карта двійка, двійка пентаклів, це двійка – це завжди двоє людей. Це вибір між двома людьми. Вас запросять на побачення і не один раз. Тут іде два рази вас запросять на побачення. <laughs> Вам треба буде вибирати. Можливо, ви підете і туди, і туди. І будете вибирати з двох партнерів. Так, чого вам очікувати? Звідкись вам захочеться піти. Вам буде не все подобатися, щось вас розочарує, і ви захочете піти кудись від цієї людини. Не всі <laughs> вам підійдуть, так що треба пробувати, треба йти, щоб знати, що підходить, що не підходить. Королева Пентаклей. Королева Пентаклей – це і імператор. Дивіться, це пара, королева Пентаклей, діви, це ви. Королева Пентаклей – це діви, і імператор. Іде все ж таки людина в ваше життя. Імператор – це чоловік такий контролюючий, лідер, не романтичний.
А так що дивіться, ну, діви, ви такі любите також контроль, любите, коли все під вашим контролем, коли всюди ви така стабільна, порядок в усьому має бути, стабільність, дисципліна, ну і йде король. Тут, бачите, яка гарна, красива пара намалювалася. Так що є шанси на такі серйозні стосунки, дорослі. <laughs> Так, дивимося тепер фінанси, фінансова сторона в серпні. Як буде у вас з фінансами, чого очікувати? Тут просування в фінансах, і то таке хороше, швидкісне просування. Очікуйте просування. Так, і тут прийдеться керувати, треба керувати, тут не пускати на самотік. Це треба проконтролювати, це треба відстоювати. Так, чого вам остерігатися? Буде вам що відстоювати, <clears throat> буде у вас і така навіть і криза, попри те, що буде просування, будуть гроші потрібні і на то, і на то, і на то. Грошей буде достатньо, але у вас буде іще багато думок, тому що тут і переживання якісь, і відстоювання, і криза, і гроші будуть і приходити, і відходити. Тому що у вас дуже багато буде витрат, власне. Так, що вам допоможе вийти з кризи? І також треба буде вам іти і висвітлювати свої витрати, все підраховувати. Тут книжка <laughs> і щось відрізати, комусь щось і не давати, і не дозволяти. Все підрахувати, і тут людина чітко бере, все рахує і дивиться, які витрати зайві, куди гроші не пускати, куди пускати. <laughs> Ну, тут контроль, і голова буде вас боліти. Але ви все подолаєте, все зможете, навіть якщо будете починати все, вам буде здаватися, що все, я вже повний ноль, все, далі нема куди. <laughs> Все зможете, все спочатку, все заново, все перерахували, все обнулили і почали все заново. Так, візьмемо іншу колоду карт і подивимося на роботу. А для роботи. Яка енергія панує у вашому колективі? Які моральні настрої в колективі? А все по справедливості.
В колективі все добре. Це така карта процвітання, карта щедрості, коли кожному дано по його заслугах. В принципі, все справедливо, нема ніякого кіпішу поки що, в колективі все спокійно. Можливо, хтось і розочарований, не так би хотілося. Люди можуть бути розочаровані. Можливо, це клієнт якийсь розочарований попадеться, такий незадоволений. Може бути і така ситуація проігратися, що вроді все добре, але клієнт може попастися незадоволений, розочарований, не так зробили, не так. Бувають такі капризні клієнти. Але у вас є все, є сила, є енергія. Тут, в принципі, в колективі мир, злагода, всі всім задоволені. Але у вас буде тривога, ви тривожитеся, щось вас буде тривожити. І конкурентна боротьба, і, можливо, якась реклама, щось вас буде тривожити. Але це ще також і зміни. Можливо, йдуть якісь зміни, які вас розтривожать. Якісь зміни, і треба встигати за тими змінами. І тут коли... Але у вас колектив, і тут іде колективна така, як колективні ігри. Ви не один, вам є з ким, ви маєте на кого покластися, ви маєте з ким іти, є тут команда, є ваші однодумці. Так. І все буде спокійно, все буде гаразд. Не дуже така напружена буде обстановка, хоча якісь зміни прийдуть, але у вас є колектив, один за всіх, всі за одного, дуже хороші настрої. Так що тут більше віри в себе іде по карті, вірте в себе. Ну, може бути такі от дійсно недоспані ночі, коли ви думаєте, обдумуєте, тому що стратегія, можливо, ви є людиною, керівником, підприємцем, або якщо ви в колективі, все рівно і колектив, і ви і переживаєте всі за роботу. Бувають такі, але більше довіри, більше віри в себе, більше віри в колектив, і все буде добре, тому що тут хороші дуже карти, хороші настрої, і прийде потрібна інформація, прийдуть потрібні люди, а все завершиться чудово. Переживань, хвилювань буде достатньо, але все завершиться чудово. Буде якась нова інформація, можливо, тут навіть якісь такі зміни йдуть, але ви все подолаєте. Все подолаєте, якісь будуть зміни однозначно, не без того, але все буде, як то кажуть, <clears throat> І за, і проти, і все буде добре. Давайте задамо запитання для людей, які в пошуку роботи. Хто шукає роботу? Будуть якісь ідеї, буде якась пропозиція, щось новеньке, якесь новеньке знайомство, яке принесе вам потрібну інформацію про роботу. Можливо, ця робота до вас прийде через людину якусь, ну тут буде багато інформації непотрібної, але прийде якийсь шанс. І цей шанс, скоріше за все, прийде через якусь нову людину, з якою ви познайомитеся, прийде якась інформація. І тут є можливість, карта можливості. Однозначно якась можливість прийде. Можливість, яку треба буде скористатися цією можливістю. Вам спочатку може здаватися, що це взагалі нереально. По цій карті будуть якісь багато страхів, багато перешкод, що це не про мене, взагалі я не таку роботу шукаю, мені не таке треба, але тут шанс хороший, можливо, не те, що ви очікуєте, не те, що ви шукаєте, але шанс хороший буде. І якщо ви погодитеся, то ви не прогадаєте. Карта Сонце. Сонце – це успіх. Коли вас вибирають, це успіх. А це процвітання, карта Сонця. Що може бути вище за сонце? Це здійснення мрії. Так, так. І ще задамо запитання, яка головна енергія серпня місяця, під якою енергією взагалі будуть відбуватися ці події? Яка енергія в серпні місяці? Енергія спокою і відпочинку. Вам захочеться відпочивати, більше релаксувати. І тут ідуть такі підказки, що дайте собі шанс відпочити. От дійсно, попри ці всі події, і ці усі такі тривоги, страхи, якась така може бути, дайте собі час відпочити. Збалансуйте свій енергетичний стан. Це таке карта медитації. Тут людина змучена. І щоб ви вже не упали, не захворіли, підказують ангели, побережіть себе, давайте працювати і відпочивати, давайте собі час на відпочинку. Бувають люди, що навіть на відпочинку думають тільки про роботу, не дають собі розслабитися. Відключіться, розслабтеся, помедитуйте, обов'язково подумайте про свій емоційний стан, побережіть себе і свою енергетику, накопичуйтеся, багато треба буде віддавати, серпень буде у вас дуже такий насичений, продуктивний, і не забувайте відновлювати себе. Ось такі енергії пануватимуть, а я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей, дорогенькі!